Моє шанування. Хотів показати матеріали, які ми малюємо. Це найдешевше полотно, яке я знайшов. Ось так вони виглядають, ці листочки А4. Пензликів вистачає буквально три штучки. Ось такий один. Ось так він в руках виглядає, тоненький. І щось тверде, гладеньке, ось такого типу, як ця дощечка, обмотане харчовою плівочкою. Може бути замість нього, наприклад, ось така дощечка обмотана, і легше тоді її зняти і викинути, ніж вимивати скло. Наприклад, розчинник для швидкого висихання, акрил для прокривання цього шару останнього, бо краще тоді лягає олійна фарба. Сама олійна фарба, можна росу використовувати, можна дешевший варіант, ось такий, тільки він довше сохне і запах має такий не найприємніший. От роса набагато краще підсихати буде. Ось такий малюночок це був, вже на каналі він є. І ось так виглядає процес малювання котика трояндами. На все добре.